Ну і про ціни. Вони у нас кусаються зараз буквально на все. Не виняток і будівельні матеріали, і оздоба для дому. Але річ в іншому. Вам просто зараз варто оновити ваші меблі. І не тільки тому, що ціни ростимуть і далі. Це рецепт для вашої голови, самопочуття і життєвої стійкості. Так кажуть ті, хто вже проробив такий експеримент сам. І ми знаємо, як оновити оселю без купівлі нових меблів, дверей чи навіть кахлів. Невеличка кухня нова коштує від тридцяти тисяч гривень, а от її редизайн у десять разів дешевше. Як добитися такого ефекту і освіжити власну кухню і життя, не потративши космічні гроші, розповість Ірина Коваленко.
Редизайн, тобто перефарбування, стає дуже популярним серед українців.
Якщо ви пофарбуєте самі, то це тотальна економія.
Фарбують усе – меблі, стіни, двері та кухні. У скільки це може обійтися і чи не простіше купити нову кухню?
Зараз, мабуть, така кухня, ну, тисяч сто, я думаю, коштує.
Наша героїня перефарбувала навіть плитку в туалеті. Ми в гостях у Вікторії, яка своїми руками зробила зі старої кухні нову і цілком потрапила в модний тренд за мінімум грошей.
Почали вони облущуватися і облазити, ці фасади.
Досі Вікторія ніколи нічого подібного не робила. Почала цікавитися і читати про редизайн в мережі.
Страшно було, що фарба, вона буде царапатися, страшно буде, що не візьметься, страшно, як я зніму цю плівку, страшно, <laughs> все було страшно.
Здавалось, старе понищиш, а отримаєш ще гірше.
В один день ми з сином знімали плівку, я купила один із найдешевших фенів. І в той же день, мабуть, я зняла клей, там ну, легко це швидко все знімається, обезжирила, потім загрунтувала на другий день. І, мабуть, дня два, два-три ми ще фарбували. Чому? Тому що між ґрунтовкою і фарбою має, має пройти доба.
Колір слонової кістки буквально освіжив кухню.
Це була більша проблема, скажімо так, це наявність тварин в квартирі. Я більше переживала не за запахи, а за те, щоб шерстинки якісь вони в повітрі літають, не потрапляли на фасади.
Результатом Вікторія була задоволена, але на цьому не спинилася.
Наступним кроком було переробити вбиральню. Найбільше мені не подобалося тут чорна підлога і червоні стіни. Мені це дуже набридло. І чорний колір, я зрозуміла, дуже непрактичний, особливо на підлозі.
Здавалось, робить велику помилку, бо плитка, по якій ходять, не декоративний фасад, та в неї все вийшло. Та чи вартує шкурка вичинки?
Це теж Вікторія, і вона вже професійно займається редизайном. На її рахунку багато перефарбованих меблів і кухонь.
Почати можна з маленького і, звісно, краще взяти або стільчик, або тумбочку, або якось, якесь там дзеркало. Важливо не боятися. Якщо вам навіть не сподобається, то це можна переробити, і ви можете перефарбувати знов.
Вікторія сама починала з малого, перефарбовувала у себе в квартирі меблі, а тепер робить ремонти і редизайн на замовлення.
У нас дуже багато замовлень стосовно кухонь, і у нас є об'єкти, де ми замовляємо нові кухні, то тут я можу точно сказати, що це велика економія.
Навіть якщо вам пофарбують кухню, це все одно буде дешевше, ніж купляти нову, каже Вікторія. Робота майстрів обійдеться у сім тисяч гривень, якщо це маленька кухня.
Якщо ви пофарбуєте самі, то це тотальна економія.
Тож повернемося до нашої Вікторії. Вона сумлінно підрахувала бюджет свого редизайну.
І війна, і психологічно я не готова віддавати величезні гроші на нову кухню чи на нові фасади. В мене досить немаленька кухня. На неї я купила ґрунтівку, дві банки фарби по літру, яка заколорована. А із неї ще залишилось півбанки, які я використала вже на інші якісь об'єкти. Декілька валіків, ручки, якісь всякі такі дрібнички, фен. І я думаю, десь три-чотири тисячі гривень це максимум.
Навіть за десять тисяч гривень таку кухню точно не купити.
Тоді, мабуть, тисяч тридцять п'ять віддала. За цю, ну, думаю, да, тридцять-тридцять п'ять, вона досить велика, а зараз, мабуть, така кухня, ну, тисяч сто, я думаю, коштує, сто, ну, в залежності від матеріалів, а може і більше. Це без техніки.
Тобто економія вийшла у дев'яносто п'ять тисяч гривень. На середній і невеличкій кухні ви теж суттєво зекономите.
На саму маленьку кухню це вийде від тридцяти тисяч, трошки більше від п'ятдесяти.
І це при тому, що Вікторія обирала якісні матеріали. Загалом фарб, ґрунтівок і всього необхідного для редизайну величезний вибір і на будь-який гаманець. А палітри кольорів просто незліченні. Тож оновити кухню чи іншу кімнату просто економно і дуже корисно психологічно. Ірина Коваленко, Андрій Вєтошкін та Геннадій Шульга. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.